Вітання бердянцям, одинадцятий випуск подкасту «Родом з Бердянська», «Голос БРД». Сьогодні обговорюємо можливу депортацію бердянців і всіх українців з окупованих територій вже влітку. В студії Віктор, Віталій, Катерина, вітаю вас.
Привіт.
Всім привіт.
Тема, яка може просто рванути от вже найближчі місяці, і ми вже на брд двадцять чотири присвячували цьому декілька текстів, і от я просто хочу зачитати, що відомо станом от на сьогодні, на шістнадцяте квітня. Росіяни ухвалили закон, за яким українці в окупації без паспорта Р Ф будуть прирівняні до іноземців і не матимуть права знаходитись на території більше ніж дев'яносто днів протягом календарного року. Нагадаю, що поточна версія документу передбачає всі ті ж дев'яносто днів, але на півроку. Проте раніше ця норма на українців на ТОТ не розповсюджувалася, а зараз росіяни після референдумів і виборів вважають ці території своїми і цим законом демонструють, що українці їм тут явно не, не потрібні. Отож, до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року бердянці мають або отримати громадянство, або оформити візу, або вид на проживання. Без одного з цих документів людина може бути насильно депортована з власного дому. Які думки з цього приводу?
Ну, чергова спроба витіснити всіх незгодних, всіх, хто не хоче підкорюватися новим правилам нового режиму.
Ми доволі часто обговорювали, і в тому числі і тему паспортизації. Ви знаєте людей, у яких досі немає паспорта громадянина Р Ф в Бердянську? От я знаю.
Ну, з моїх знайомих всі вже з паспортами давно.
Я теж не знаю людей, які б досі не взяли паспорти.
Я от знаю українців, які принципово, бердянців, які принципово там не отримували поки що паспорт. І, ну, я не спілкувався на цю тему, що вони будуть робити, робити, коли перше липня настане.
Якщо там, як варіант, відсидітись вдома, ну це взагалі, мабуть, не варіант, так?
Зараз, зараз вже майже нема таких можливостей. Я також спілкувався. Будь-яке там переміщення, працевлаштування, похід до лікаря, оплата комунальних послуг, все це робиться, все це можливо виключно з паспортом Р Ф.
Мені здається, що цих дій рано чи пізно варто було очікувати, тому що, наприклад, навіть там в той самій Москві всі, хто там їдуть туди, туди на заробітки, вони більше трьох місяців не можуть знаходитись, не виїжджаючи, то за кордон, що вони мають десь відмічатись. І вони
Ну і раніше, ну от я ж казав вже, що ця норма діяла більше трьох місяців на півроку. Тобто три місяці там, три місяці ти десь у себе, да, в своїй країні, громадянином якої ти є. А тут зараз три місяці на цілий рік, на цілий рік, і крім того, ну це ж е, якось в розріз іде е, з тими обіцянками, які е, окупанти давали ще. Зрозуміло, там їм вірити, себе не поважати, але одразу там казали, Що цей перехідний період буде тривати то п'ять років, то до дві тисячі двадцять восьмого можна буде переоформити рухоме, нерухоме майно і так далі. А зараз цей період і цей процес, ну, дуже сильно форсується.
Ну, якщо брати дедлайни, котрі вже злетіли, то, здається, от злетіли дедлайни саме по е, автівках. Вони давали більший запас, спочатку казали про більший запас терміну на переоформлення автівок, але зараз всі вже переоформлюють, тому що, пам'ятаєш, ми писали про те, як на Мангуші забирають просто техпаспорти, права українські, типу вони підроблені. І те саме стосується посвідчень водія. Вже зараз всі ті, хто не встигли до першого квітня отримати ці от російські, просто поміняти українські на російські, тепер вони мають проходити навчання, медицину і, і тому подібне. Тобто ці дедлайни були, ну, про них збрехали. Звісно, про дедлайни по нерухомості, де там до двадцять восьмого року, ну я теж в них не дуже вірю.
Угу.
Щось там зміниться, вони скажуть, там, все, ні, до, там, до, до кінця двадцять четвертого всі мають оформити.
Мене більше турбує питання, а що вони будуть робити з цими людьми, яких виявлятимуть без російських паспортів? Вони будуть а, примусово паспортизувати і штрафувати, або що?
Ну, я також можу зачитати там абзац з нашого, з нашого тексту. Як можливо буде відбуватися депортація громадян України із захоплених територій? На відміну від видворення, для депортації не потрібне рішення суду. Спочатку щодо іноземців виноситься рішення про небажання перебування на території Росії, про що повідомляється в письмовій формі. Якщо людина не залишить країну, її піддадуть примусовій депортації. Спочатку помістять до спецприймача, потім посадять у транспорт і вивезуть з країни. Ну, але це версія наша, українська, тобто так діє закон в будь-якому зараз, в будь-якій державі. Що будуть конкретно в цьому випадку, ну, тобто є два варіанти, що їх будуть переміщати десь по території Росії, да, як це вже неодноразово було з українцями під час ес ер ес ер, або е, видворяти з країни, і в яку також незрозуміло. Є тільки один пункт пропуску, який діє, Колотилівка, так? Це якщо видворятимуть в Україну, а в якусь іншу, ну, мені важко прогнозувати. І найгірше, що оці от дедлайни, ну, тобто до першого липня, ну, всього нічого залишилося. І ми знову ж таки не чуємо від влади позицію по цій темі. Ну, це ж рвоне, ого-го, як. Хочеться зараз вже знати, які варіанти будуть у людей, які от, ну, до останнього. Ну, розумієте, ви ж уявляєте, яка це сила волі, от поки що не взяти паспорт ер еф, да, там, на окупованих територіях. Ну, тобто ці люди до останнього за Україну,
Ну, це дуже сміливі люди, ну, дуже.
так, сміливі, і те, що їм доведеться пережити, і як їм діяти, ну, тобто я б зараз же хотів бачити оці от варіанти там розвитку подій. Якщо вас будуть там переселяти кудись, як раніше, там Казахстан, е, Сибір, ну, Центральна Азія, там Далекий Схід.
Слухай, ну я думаю, про Колот... ну, якщо там брати як варіант, що будуть там через Колотилівку відправляти в Україну, то це найгуманніше, це на них не схоже. Вони можуть взагалі там, пам'ятаєте, як ще коли працював Василівський цей коридор, дорога життя, вони просто вивозили на останній блокпост і вам туди, і відправляли людей.
Угу.
І якщо вони і зараз так само можуть, от там, от, типу, Запоріжжя, йдіть, в теорії.
Ну і взагалі депортація – це такий варварський процес, це не буде так, що от тобі ще пару днів, ти там зберися. А це загалом діє так, якщо тебе помітили там в порушенні міграційного законодавства, то тебе схопили одразу там кудись спецприймач і, пер, і першим же рейсом, чи поїздом, чи автобусом тебе відправляють кудись, так?
А ви знаєте історії людей, яких дійсно отак видворили, які потім е, дійшли до підконтрольної території України?
Ну, я бачив із ЗМІ оці от, от картинки, да, що там зачитують з папірця якийсь вирок там, що і ось ви маєте йти в ту сторону. Це відео там триває десять-п'ятнадцять секунд, що далі з цими людьми, я не знаю, звичайно.
От я е, побачила е, в ЗМІ е, інтерв'ю Олени Ягупової, це жінка, яка з Кам'янки Дніпровської е, була, як кажуть, на підвалі у окупантів, і її теж е, типу видворили.
Угу.
І вона розповідає в інтерв'ю, як це було, її видворення. Вона каже, що її та інших жінок використовували як робочу силу. Вони прибирали, готували, прали, обслуговували, тобто окупантів.
Це до видворення чи як?
Так, це до видворення.
Угу.
І потім їх вивезли кудись на трасу, покликали журналістів пропагандистських, зняли сюжет про те, що от ви такі не, неугодні, ми вас видворяємо. Потім е, журналісти розійшлися, їх повернули назад на цю рабську роботу. Тобто їх так і не відпустили нікуди.
Я сьогодні вранці дивився документалку про те, як депортація відбувалася, депортація українців відбувалася в часи ес ер ес ер, тривала вона з двадцятих років, як виявилося, до п'ятдесят другого, тобто тридцять років українців радянська влада розпорошувала по всій території. З нашої місцини загалом забирали тих, хто був незгодний з колективізацією, з тим, що їх насильницьким способом заганяли там в колхози і так далі. А ось найбільш драконівські методи використовувалися там, звісно, на заході України, особливо коли там діяв повстанський рух. Найкричущий епізод стався в сорок сьомому році, у жовтні, так звана операція «Захід», там, коли з чотирьох областей в один день там під мільйон, здається, українців депортували. Дуже багато з них не доїхали, особливо дітей, до, до місць депортації, де їх там планували розміщати. Воно зрозуміло, там виселяють родину, Ну, батько, мати там і троє, четверо, п'ятеро дітей малих. Також все це відбувалося дуже швидко, заходили в кімнату, виводили і далі в ешелони, де там набивали людей так, що не могли там не сісти, не лягти, не сходити в туалет, і дуже багато, в принципі, не доїжджали. А ті, хто доїжджали, їх там по якимось баракам розселяли, і фактично це було узаконене рабство. Дуже важкі історії тих людей, які змогли повернутися вже після того, як незалежна Україна сформувалася. Це, в принципі, дає от відповідь, чому так багато українських прізвищ от залишилося в саме цих місцях.
Знаєш, ну, якщо окупанти дійсно вирішать отак депортувати в далекі регіони Росії тих, хто відмовляється в Бердянську від російського паспорта, ну, це якось наче протиречить один одному. Тих, хто не хоче брати російський паспорт в Бердянську, відправляти до Росії. А там їм не потрібен буде російський паспорт, чи просто його одра...
Ну, я не кажу, що...
спочатку відсилають кудись до Сибіру, а потім вже ти все одно береш цей російський паспорт.
Ну, я не кажу, що так стовідсотково буде, просто це як один з варіантів. Ну, тобто це як було раніше. Як зараз, ну, вони тут також не повідомляють. Ну, написано, що будуть видворяти з країни. І я ж кажу, ну, варіантів небагато. Якщо це в Україну, то зараз єдиний пункт пропуску Колотилівка. Якщо інша країна, то яка це інша країна? І як звідти забирати людей?
Я погоджуюся з,
Тобто варіант з Росією я не відкидаю от зараз.
я погоджуюся з Віталіком, що е, дійсно, якби вони просто на пропускний пункт, цей Колотилівка, людей вивозили, це був би найгуманніший варіант, бо люди б хоча б були живі, здорові, там неушкоджені, були під захистом своєї країни. Але мені здається, що вони можуть просто зникнути.
Або, там, знаєш, в Бердянську, Мелітополі і Маріуполі з'явилось дуже багато переселенців з глибинки російської.
Угу.
І, типу, там людей стало менше, і що робити? Треба ж там теж комусь працювати. Ну, і що, депортуємо туди кудись, Чувашію, там ще далі.
Ну так, там стільки закинутих сел, там міст. Буде якесь там виробництво, на якому ніхто не хоче працювати, да, якесь шкідливе.
Тим паче, що наші люди працювати вміють і вміють добре.
Взагалі, от починаючи з дев'ятнадцятого року, да, з двадцятого, коли ковід стрельнув, в двадцятому ж уже, можливо, епідемія коронавірусу та Спутнік-V так повпливали на те, що вони мутували не, не в ту сторону росіяни, але потім розпочалася ще війна. Те, що, здавалося, ти завжди просто читав в якихось в історичних творах, книжках, але депортація у дві тисячі двадцять четвертому році, і це відбувається, ну, от саме з нами, з українцями, да? Ну, не з відсталою країною. Як от ти віриш в те, що просто, ну, зараз відбувається до кінця?
Та ну вже за два роки вже до, до всього звикаєш, до будь-яких там диковинок, котрі раніше взагалі і в голові не вкладались. Зараз, ну, кажуть, що там підірвуть Каховську ГЕС. Ну, це значить, що колись це вийде. Кажуть, що там щось буде з Енергодаром. Ну, значить, це означає, що буде.
І мені так здається, все, що вони обіцяють, все, що вони можуть зробити, от вони роблять. Взагалі там ніяких не, там, ні бар'єрів, нічого. І от якщо дойдемо до ядерки, от моя, моя,
Ну, все, що вон...
Я не здивуюсь, ну, чесно, я не здивуюсь взагалі.
да, і моя думка, що вона якось буде застосована, не знаю в яких масштабах, де. Але все, що вони можуть, все, що вони обіцяють, вони зроблять. І скільки людей загине. Якраз от хотів би побалакати, а ким заміщатимуть. На прикладі того ж Маріуполя ми бачимо, що там уже чи не половина населення – це вихідці з країн Середньої Азії, з Кавказу і так далі. І причому, ну от, е, ми формувалися в тому числі, ну, в такому толерантному суспільстві. От в Україні, ну, взагалі я не пам'ятаю міжетнічних якихось там гучних скандалів. І до росіян ставлення, що воно стало, ну, таке гидке вже в більшості людей, це після дві тисячі чотирнадцятого і особливо після дві тисячі двадцять другого. А так, ну, в Бердянську я не пригадаю якихось таких скандалів російсько-українських. В Україні також ставлення до людей там, ну, звідки, ну, от якщо брати ту ж Середню Азію і Кавказ, ну, також я не пам'ятаю скандалів. До е, представників африканських країн, ну, не було, здається, в нас ніяких там скінхедів, ні якихось іще таких фашистських, нацистських рухів. А от країну, де це процвітало, ми прекрасно знаємо, так? Це Росія. І тобто зараз, якщо ми десь негативно там кажемо про те, що бердянців, українців заміщають це вихідці з Кавказу, із Середньої Азії, так, то це не ставлення до цих країн і до громадян, ну, загалом, а це конкретно до цих людей, які приїжджають в Україну, які підтримують Росію там в її агресивних планах, які перетинають український кордон не за українськими пунктами пропуску, а заїжджають зараз через Росію і так далі.
Ну і ще одна категорія, яка заселяє, це так звана російська інтелігенція, бо їм не вистачає лікарів, їм не вистачає вчителів, управлінців, і вони запрошують на керівні посади і на ці посади росіян, пропонують їм гарну зарплатню, дуже гарну зарплатню. І вони і не можуть знайти серед українців людей, і не довіряють, мабуть, нашим людям. І тому ця так звана інтелігенція російська, вона також буде розбавляти українців на окупованих територіях.
Мені здається, оця дата, причому така швидка, така скора, оцей дедлайн, да, перше липня, вона якраз пов'язана в першу чергу з тим, що не довіряють.
Причому вони не довіряють не тільки українцям, які залишаються зі своєю цивілізованою позицією, а й тим колаборантам, які чи не перші там побігли на співпрацю. І зараз ми ж бачимо, їх в Бердянську звільняють. Фактично всі керівні посади займають або там вихідці з Д Н Р, які довели вже давно свою лояльність, або безпосередньо росіяни. А наші е, колаборанти, багато з них отримали підозри від України і зараз позбавилися своїх там керівних посад.
Ну, зрадників ніде ніхто не любить.
Особливо там, ну вже здається, от прийшов той час, коли їм показали, свою місію ви виконали, да, ідіть на, ну, туди, подалі.
Насправді, наявність російського паспорту теж не убезпечує від цієї так званої депортації, видворення, бо вони полюбляють казати про цей метод покарання, так би мовити, і, можливо, у них там на підвалах вже місць не вистачає, що вони так часто погрожують саме видворенням.
Я декілька разів читав про те, що от вони кажуть, та ми вже там побороли якось рух спротиву на територіях, а от останні вибори особливо показали, що нічого не побороли, да? Коли здавалося, ну і нам, наприклад, або я можу до себе, про себе там казати, да, що це, що ця історія буде затухати, бо настільки кровожерливо там діють ФСБшники, російські військові, поліція їхня, але, ну, підірвали декілька колаборантів.
Виборчі дільниці ж ну, взірвались, да.
Да, знову, знову палали дільниці виборчі.
От щодо видворення, бачила новину, що мешканку Мелітополя видворили за межі Росії, бо вона передавала, збирала інформацію про дислокацію російських військових українським спецслужбам. Але її не засудили, не позбавили волі, а саме видворили з Росії та заборонили в'їзд в країну на двадцять років, як вони повідомляють. Ну, вам не здається дивним, що навіть в такому от випадку, в такому, так би мовити, злочині, так, з їхньої точки зору, вони її саме видворили, бо, ну,
А куди видворили? Не вказується?
з, з Росії. Ну, тобто цей метод у них взагалі такий популярний і навіть коли мова не, не йдеться, коли не йдеться про російський паспорт і, або його відсутність. І,
Ну, це їй ще пощастило, ну, що вона не присіла. Бо вони за, за, за таке вони саджають.
і знову ж таки питання, а чи потрапила вона до України і кудись взагалі в безпечне місце, або просто зникла десь?
Цікаво, наскільки масовий цей процес взагалі буде.
Мені здається, що це будуть просто такі великі загони раб-, рабської сили, яких будуть використовувати десь, розбирати завали в Маріуполі, або, не знаю, там саджати картоплю десь на околицях Білорусі.
Ну, або обслуговувати військових, або копати окопи, будь-що, будь-яка чорна праця, нелегальна праця, і цих людей ніхто не буде там шукати, і навіть якщо захоче, не знайде, бо це закрита територія.
Я зараз шукаю, як, як происходит депортація в Росії.
Ну, депортація в Росії, може, якось відбувається. Ми знаємо, що коли людей не пропускають в Шереметьєво, не дозволяють їм так, перетнути кордони далі в Росії, знаходитись і їхати на окуповані території, то їх дійсно депортують і відправляють до тієї країни, звідки вони прилетіли. Але там діють російські закони. На окупованих територіях я впевнена, що депортація не буде відбуватися так, як це прописано в законодавстві Росії, а будуть люди просто зникати.
Я кажу, мені найбільше не подобається, що нема поки що позиції українського е, уряду. Що робити цим людям, коли вже настане це перше липня, і коли перед ними постане вже прямо ця загроза, зараз опинитися незрозуміло де.
Ну, український уряд начебто вже заявляв про те, що взяти російський паспорт – це не злочин, якщо твоєму життю, твоїй безпеці щось загрожує, якщо ти вимушений знаходитися на окупованій території і вимушений брати російський паспорт, ти не можеш виїхати, то треба його брати, бо нашому уряду потрібні живі і неушкоджені українці, які чекають Зе Се У, а не зниклі безвісти.
Ну, я сподіваюся, що всі ці варіанти от будуть пропрацьовані. Тобто на випадок, якщо ну, людина вже йде на те, що вона не отримує ні громадянство, ні вид на проживання, ні третій документ який.
Виявляється, що в Росії є якийсь порядок виконання рішень про депортацію. І мовою оригіналу, в соответствии с этим приказом о принятом решении о депортации иностранному гражданину сообщается в письменной форме, после чего он обязан в течение установленного срока покинуть территорию России. В случае уклонения от исполнения данной обязанности иностранный гражданин может быть подвергнут принудительной депортации и помещен в центр временного содержания иностранных граждан на срок, не превышающий сорок восемь часов. Продление срока нахождения иностранного гражданина в центре временного содержания в последующем возможно лишь на основании решения суда. Решение о депортации всегда принимается в отсутствие иностранного гражданина и в иных аспектах также является много менее контролируемой и обеспеченной средствами правовой защиты для иностранного гражданина процедурой. Процедура выдворения, в отличие от э, депортации, обеспечена такими процессуальными гарантиями, как, например, правом на обжалование до вступления в законную силу.
А мова йде саме про видворення, наскільки я розумію, окупанти анонсують видворення тих, хто не буде брати російські паспорти. Це значить, що люди зможуть обжалувати, оскаржити це рішення. Я дуже сумніваюся в тому, що...
Та ні, оскаржити можна, ну результат ми ж всі розуміємо.
Мені здається, що це буде дійсно, як ми казали раніше, що людей просто закидають в якийсь бусик, вивозять кудись в поле і кажуть, он вам туди через міні поля. Або людей на примусову працю. Я не вірю на всі двісті відсотків, що буде так, як у них прописано в законі. Ні про депортацію, ні про видворення.
Ну, а дивися, тепер давайте згадаємо, що останнім часом дуже часто у нас йде мова про те, що О С Б Б збирають дані там всіх мешканців, там паспортні дані і так далі.
Угу.
Якщо в законі сказано, що вони мають надіслати письмово, вони, у них буде база, і може буде це якась масова розсилка до, до всіх тих, в кого немає паспорту. Тобто, ну, із першого числа сорок, да, отримав листа, сорок, там, отримав, розписався, це ж, мабуть, буде якийсь там замовлений пис-, лист, розписався і все, збираєш речі, або сам виїжджаєш, або тебе потім депортують, якщо ти, ну, або ти, об, як це, оскаржиш, якщо тобі пощастить.
Так, і сорок вісім годин у тебе є на те, щоб там звернутися.
Може, ну, може там, знаєш, оскаржити, ну, наприклад, ти просто йдеш з цим листом і кажеш, та я стою в черзі на паспорт, ось мій талончик, просто два місяці чекати. Тому я, от, ну, дивіться, бачите, це типу оскаржили, це може прийняти, а, а може і ні. Ну, тобто, оці списки, що збирались, вони можуть в цьому роль дуже велику зіграють.
Не чула ні про одну історію людини, яку видворили і яка дісталася підконтрольної Україні території. От якщо мені покажуть таку історію хоч одну, і людина буде розповідати, що так, мене дійсно видворили і я дістався України, то я повірю. Поки я не вірю в те, що це дійсно можливо.
Ну, я також в інформаційному полі я не потрапляв на такі випадки.
Якщо там влада не каже, ми можемо сказати там слухачам, що треба зробити, щоб ви не потрапили в ці списки на депортацію. Ну, що треба?
Ну, це потрібно тоді виконувати одну з трьох умов. Паспорт, вид на проживання і робоча віза, так, здається?
Робоча віза, да.
Але, ну, я впевнений, якщо людина от протрималася до цього часу, от навряд чи там для неї навіть оця от умова стане достатньою для того, щоб піти там і зрадити собі.
Ну, а який сенс там сидіти без паспорту? Ну, підставляти себе і всіх рідних, хто там з, з тобою є, та, ну, отримати паспорт і далі там чекати спокійно на Зе Се У. Ну, хіба це не краще?
Ну, людина, яка вже два роки знаходить для себе такі сенси, бачиш?
Ну, якщо там в когось є проблеми з виїздом, але вони дуже хочуть виїхати, ми нещодавно писали інтерв'ю з одним волонтером, котрий безкоштовно вивозить людей з окупації. Його контакт ми залишимо десь там в коментарях або навіть в описі подкасту. Так що якщо ви хочете покинути Бердянськ, але не знаєте як, бо у вас нема грошей, то на це є дієві методи.
Якщо гроші є, то ми також готували мануал по тому, як можна зараз виїхати з Бердянська через пункт пропуска Колотилівка або через, або через е, територію Росії і кордони, е, в яких Росія межує з іншими країнами, там, з Прибалтикою і так далі.
Але ті, хто вже там отримали російські паспорти, наскільки їм, якщо це, наприклад, чоловічий, ну, якщо це чоловік до шістдесяти років, наскільки йому буде легко виїхати? Щось ходять слушок, що вже не випускають.
От зараз дуже складно. Так, я на днях буквально чув, що до шістдесяти п'яти навіть, при тому, що шістдесят п'ять там мобілізують тільки офіцерський состав, склад, але дійсно там щодо пересування дуже важко. Особливо це стало, як і прогнозувалося, після виборів Путіна. Зараз виїхати дуже складно. Особливо, якщо ти поки що якимось чином там зміг пропетляти і не стати на обліку у військкоматі їхньому.
Ну, виглядає так, що дійсно єдиний спосіб зараз для цих людей взяти ті кляті російські паспорти, і немає ніякої в цьому їхньої провини, ніякого злочину проти України. Це просто необхідність, щоб вижити, якщо люди не можуть покинути окуповану територію.
Але я впевнений, що ця історія так рване, і дуже хочеться, щоб українці на тимчасово окупованих територіях були хоч мінімально до неї готові. Я дуже бажаю, щоб до цього долучилася українська влада, розробила якийсь механізм, мануал, як людям діяти, і ну, хоч мінімально підготувала їх до можливих наслідків. І цей ефір я вважаю дуже доречним, дуже класно, що ми це обговорили, і сподіваюся, що хоч комусь це якось допоможе. До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей на брд двадцять чотири. Всім гарного дня.
Пока.